Хотіла розпочати з того, що все ж таки Росія продовжує обстрілювати енергетику України. Окрім того, ми бачимо, що Путін врешті сподівається, що люди почнуть протестувати проти дій влади, наприклад, перекриваючи дороги, як бачимо зараз, і так далі. Але хотіла вашої думки запитати, як ви вважаєте, все ж таки протести зараз через блекаути – це вже нова стратегія Російської Федерації? І як Україні проводити контрпропагандистську роботу? Адже чимало українців реально вірять, що світло вимикають за вказівкою, електрику продають за кордон.
Ну, те, що електрику продають за кордон, це теж частина такої достатньо грамотної медіакампанії, яку ведуть росіяни. В цьому вони в дійсності професіонали. Вони достатньо переконливо це вміють робити. Це ведеться всі 4 роки війни, беззаперечно. Так що це може бути так. Чи справдиться і сподівання, що всі побіжать зносити, наприклад, нашу владу? Ну, звичайно, що ні. Я думаю, що ну, люди вже адаптувалися. Ну, звичайно, найважче зараз в Києві, тому що це була, ну, оскільки величезне місто, неможливо так швидко все організувати. І деякі моменти, ну, повністю зав'язані на ТЕЦ. І, ну, якщо говорити про тепло, наприклад, та про водопостачання, водоканал. І це, звичайно, створює такі передумови для того, щоб хтось почав протестувати. От. Чи будуть намагати? Ну, там поодинокі випадки є, звичайно, хтось там виходить, вони і до цього, правда, були. От. Але чи будуть масово, скоріше за все, ні. Як протидіяти? Ну, це повинно комплексна пояснювальна кампанія, це раз. Ну, звичайно, роботи спецслужб. От, тому що це акаунти відомі, хто їх розкручують, ну, часто випливають. Це повинна бути спільна робота, парочку арештувати тих, хто цим займався, які беруть гроші від росіян. Знаєте, бажаючих буде ставати буде все менше і менше.
Пане Тарасе, але все ж таки позитиву трішки в нашу розмову хотіла додати, адже з'являється інформація про те, що Росія втратила літаки Су-30 і Су-34. Інформацію про втрату Росії двох бойових літаків спочатку з'явилася, звісно ж, в російських медіа, зокрема так званих воєнних пабліках. Ну, згодом уже ці дані також підтвердили в Центрі протидії дезінформації, про що повідомив керівник Андрій Коваленко. І ба більше, один з цих літаків зазнав катастрофи саме через технічну несправність. Так от, що це, санкції в дії чи вже традиційна пострадянська халатність і неналежне технічне обслуговування?
Ну, все по сукупності, тому що це втрата, деградація, в тому числі наукового потенціалу, що вони навіть радянську техніку не можуть підтримувати. <coughs> Вибачте, це і техніка, звичайно, це і санкції, тому що знищені цілі галузі російської економіки, ну, з Радянського Союзу, які, ну, робили там, ну, була можливість будувати такі літаки або ремонтувати. І тепер через неможливість імпортувати запчастини вони будуть зазнавати таких катастроф.
Пане Тарасе, ну і наостанок ще хотіла і поговорити щодо Китаю, адже китайська влада затримала за звинуваченням у державній зраді генерала, який тривалий час, до речі, був ключовою фігурою в оточенні Сі Цзіньпіна. Ну і за даними західних медіа, високопосадовця підозрюють в передачі даних про ядерний потенціал Китаю Сполученим Штатам. Ну і така жорстка зачистка, вважають журналісти, зокрема, демонструє, що внутрішня стабільність Китаю опинилася під загрозою через глибокий розкол між політичним керівництвом та армією. А от у чому ви вбачаєте причини такої ситуації, коли вчорашній близький соратник опинився ледь не головним ворогом?
Ну, чи є ймовірність якоїсь внутрішніх перетрубацій? Є, це нормальна ситуація для будь-якої автократичної держави. Але чи пов'язано це з нестабільністю? Ну, не факт. Я думаю, що йдеться про чистку армії для того, щоб поставити під повний контроль Сі Цзіньпіню. Може зробити її більш ефективною. Тому що я це порівнюю з чистками армії, які проводив Сталін в 37-38 році, щоб взяти повністю під контроль армію тоді червону. Тому що Сталін готувався до війни. Оскільки Сі Цзіньпін готується до зіткнення з США, то відповідно я думаю, що він не проводить чистку армії. Я вважаю, що це так.
А як щодо Орбана, якщо говорити? Адже уряд Орбана перед виборами запустив національну петицію, я думаю, ви вже, можливо, і бачили, проти фінансової підтримки України. І цій петиції вказується, що через допомогу Україні в угорців заберуть 13-ту та 14-ту пенсії, і для них підвищать податки і скасують зниження комунальних тарифів. Так от ці маніпуляції напередодні виборів, вони допоможуть Орбану чи вони не вплинуть на його рейтинг? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, ну, по-перше, Орбан, ну, достатньо все ж таки професійний політик, його не слід недооцінювати. Я думаю, що у нього десь є прихована підтримка. А це раз. Друге, навіть якщо він програє, він все рівно стає вагомою силою, залишається вагомою силою в Угорщині. Тобто там вже не така велика перевага, як у нас, наприклад, була 73% у «Слуги народу». Це два. І друге, а хто сказав, що партія, яка переможе, буде дотримуватись інших поглядів?
Так що, ну, ми повинні розуміти, що ми менше повинні дивитися на вибори, повинні розуміти, самі ставати сильнішими. З країною, які є потужні армії, спецслужби, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів, за виборами в такій країні будуть дуже слідкувати, а не те, що відбувається в Угорщині. Як показує практика, чим більше ти озброєний, чим більше у тебе є потужна армія і спецслужби, дуже спокійно починають поводити з тобою сусіди.
Ба більше, Зеленський зазначив про те, що розвідка дає інформацію щодо цього. Треба, щоб зараз Америка, зараз Європа, зараз усі партнери розуміли, як це дискредитує дипломатичні розмови. Кожен із російських ударів. Треба думати всім, хто справді хоче миру, як забезпечити, щоб не до нових масованих атак росіяни готувалися, а до закінчення війни. У світу є сила, щоб це забезпечити. Треба тільки користуватися цією силою заради миру, безумовно. Дякую всім, хто сприймає ситуацію саме так, дописав президент України Володимир Зеленський. І будемо говорити далі все ж таки про більш важливі речі, про те, що дописує західна преса, зокрема про те, що, на жаль, цьогоріч війна продовжиться. Адже там описали можливі три сценарії війни в Україні у 2026 році, і наймовірніший – це, на жаль, продовження бойових дій. Адже Кремль вірить, що Україна виснажиться раніше, але до краху ще далеко. Інші варіанти – вимушені поступки України або втома Росії через економічний тиск. Водночас ознак, що Путіна це зупиняє, поки що немає. Бачення Сполучених Штатів щодо припинення війни в Росії в Україні передбачає, що Україна відмовляється від Донбасу, який понад 10 років є наріжним каменем її оборони. Натомість Києву обіцяє західні гарантії безпеки від можливого майбутнього вторгнення. Однак поки що жодна зі сторін не налаштована на швидке укладення угоди. Видання The Wall Street Journal описує три можливі сценарії війни і при цьому вважає, що її завершення до кінця 2026 року вкрай малоймовірне. Сценарій перший – продовження боротьби, продовження переговорів. Найбільш ймовірний сценарій – п'ятий рік виснажливої війни на виснаження, в той час, як переговори будуть ходити по колу. Далі цитую, що дописує видання. Основна проблема в тому, що Путін відмовляється розглядати будь-які, крім своїх цілей, сказав і колишній посол США в НАТО. Це стосується не тільки територій, але і в ширшому сенсі бажання домінувати над Україною. А Україна просто відмовляється бути підлеглою. При цьому, хоча Кремль, як і раніше, впевнений, що українська армія зламається раніше, ніж російська економіка, проте Україна ще далека від краху. Далі знову ж таки цитую. Але обидві сторони також побоюються, що Сполучені Штати можуть нашкодити їм. Якщо Трамп розлютиться через безвихідну ситуацію, Україні, як і раніше, потрібна американська розвідка та інша підтримка. Росія вразлива до більш жорстких санкцій. Таким чином, кожна сторона прагне показати Трампу, що вона діє конструктивно і що у продовженні війни винен ворог. Сценарій 2. Україна здається першою.
Це не обов'язково означає, що безвихідна ситуація збережеться, зазначає видання. Для України найбільший ризик полягає в тому, що її армія в кінцевому підсумку вичерпається. Військові компенсують нестачу піхоти, постійно удосконалюючи свої можливості в області безпілотників. Але Росія нещодавно наздогнала, перепрошую, їх у цій битві. При цьому військові експерти не очікують, що цього року зміниться характер боїв на виснаження. Майже безперервний наступ Росії на Донбасі з кінця 23-го року став одним із найповільніших і найдорожчих у військовій історії. Велика кількість безпілотників у небі зробила великомасштабні маневри практично неможливими. Однак нестача резервів військ в Україні означала, що зміцнення її східної частини в минулому році відбулося за рахунок поступового просування Росії на південь, в тому числі в Дніпровську, Запорізьку області. І українська армія поступово стає схожою на занадто коротке простирадло, що залишає незахищеним або шию, або ноги, зазначається в статті.